Пиріг із брі, грушею та розмарином у печі бейкер. Інгредієнти: лист слоєного тіста, сир брі, можна замінити на камамбер, стигла груша, гілочка свіжого розмарину, мигдальні пелюстки для посипки. Приготування один. Розкачай лист слоєного тіста. Друге. Поклади на середину тонко нарізані шматочки груші та сир брі. Третій. Загорни начинку в тісто, сформувавши акуратний пиріг. Четверте. Зверху поклади гілочку розмарину. П'яте. Випікай у печі бейкер до золотистої скоринки. Шосте. Вийнявши пиріг, посип його підсмаженими мигдальними пелюстками. Результат: ароматний, ніжний пиріг із вершково-фруктовим смаком та легкою горіховою ноткою. Ідеально смакує під келих шампанського брют.